Всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже цікаве історичне військове місце. Це бункер лінії Арпада. Це одна із ключових точок Другої світової, яка могла бути такою із основних, але склалася трішки по-іншому. Давайте я вам покажу, що там є всередині, скільки коштують тут екскурсії і що тут є взагалі навколо. І так, ми знаходимося в Воловецькому районі. Доїхати сюди найзручніше на машині або з екскурсійними групами. Працює бункер цілий рік, але краще заздалегідь зателефонувати і сповістити про свій приїзд. Екскурсія коштує сто п'ятдесят гривень з людини. Якщо ви хочете пройтись по бункеру без екскурсії, то всього сто гривень. Але я раджу, звичайно, брати екскурсію, так набагато цікавіше. Google карти чудово знаходять це місце, ви сюди легко доїдете, тут зроблена навіть така доріжка, по якій можна чудово доїхати. І саме місце, вхід в бункер виглядає ось так з екскурсійним таким, не табло, а як сказати, а стендами. І сам вхід в бункер виглядає ось так. Також на території є кафе, яке обов'язково захочеться зайти після холодного бункера. Якщо ви їдете влітку, то краще вдягайтесь потепліше, щоб було що накинути, тому що в бункері достатньо прохолодно.
Загалом це не вся протяжність бункера, яка була в період Другої світової війни. В період Другої світової війни, за деякими даними, кажуть, загальна протяжність бункера могла бути як мінімум лише офіцери. Ну, йдемо з вами далі.
На території є невеличка кімната з музейними експонатами, які збереглися або були відкопані на даній території.
Передбачено, щоб зручно було ходити по горам, навіть в зимній період, особливо по льду. Більш сучасна попід стінкою є протитанкова радянська міна, скульптура радянського солдата.
О, тримайся тут обережно. Ця частина бункера була відведена під лікарню. Тут саме показано ліжко з манекеном, носилки і стоматологічне крісло. А всі ці експонати не тутешні, скажімо так, їх подарували або привезли сюди.
Це була колись казарма, тут жили і спали солдати.
Але все одно цікаво подивитися, як це могло б там виглядати.
У цій протяжності, в цьому приміщенню було вмонтовано п'ятдесят ліжок в три яруса. Тобто сто п'ятдесят солдатів можна було помістити, але в казармі теж є пустота. Якщо прийти до кінця казарми, ви теж побачите знак питання, можливо, казарма будувалась буквою Т, і там жило не сто п'ятдесят, наприклад, загалом, а триста, п'ятсот, не передбачали. Мова йде про сотні. Мінімум сто п'ятдесят, ми думаємо, що більше. Ну, не більше тисячі це є.
Зараз ми йдемо по вулиці до одного з дотів, до якого можна дійти достатньо близько від входу. Раніше, як я казала, можливо було попасти в них зсередини, але зараз вони всі закриті в цілях безпеки, тому що там дуже, ну, як, важкі підйоми і розгалудження, тому вирішили їх закрити. Ось ми дійшли до цього доту першого. Тут, як бачите, він підірваний, в такому стані все, все ось так. І навколо одні гори. Оборонятися було досить легко.
Що в Вінниці, що тут, дивіться.
З іншої сторони, от гарно видно, де він був підірваний. Ось я вам показала, що було в бункері. Звичайно, я не могла зізняти всю екскурсію. Мабуть, цікавіше буде все-таки послухати її вживу, але так приблизно атмосферу, що там є, ви з цим, звичайно, ознайомились з відео, обов'язково приїжджайте, тому що а, такі туристи, як ми, а, вони підтримують життєдіяльність цього бункера, тому що, на жаль, державою це місце не фінансується, але, можливо, колись це станеться і надію, що дійдуть до цього руки. Я б хотіла побачити продовження цього бункера. Надзвичайно цікаве місце, дуже раджу сюди приїхати. Всім дякую за перегляд. Дивіться інші мої відео з цікавих місць Закарпаття і Карпат. Всім дякую за перегляд і бувайте!